Добрий день, дорогі діти! Сьогодні у нас оповідання, яке ви послухаєте і виконаєте до нього завдання. Нагадую вам, що оповідання – це коротка розповідь, невеличка розповідь про когось, про якусь подію. Оповідання пише автор, письменник. Оповідання сьогоднішнє про діток, дівчинку Іринку, хлопчика Михайлика, Андрійка і про гарну весняну квітку, яка зацвітає не в березні, а в травні, в останній весняний місяць. І називається ця квітка конвалія. Я знаю, що багато із вас її знають. У багатьох із вас вона росте в саду, поряд з квітами. Діти, насправді конвалія – це квітка, яка росте в лісі. Але якщо її в лісі не рвати, а викопати, посадити вдома, в квітничок, в сад, десь під дерево, вона буде рости, цвісти і розростатися. І буде прикрашати наше подвір'я і сад. Квіти в неї невеличкі, а листя, подивіться, як подивитися, то можна ось так долоньку стулити, і листочок за формою нагадує долоньку. А квіточки дрібненькі, а які запашні. І, до речі, квіточка ця лікарська. Отже, оповідання написав відомий нам письменник, вчитель Василь Олександрович Сухомлинський, і називається оповідання «Конвалія під вікном». Дівчинка Іринка ходила в садочок, і сталося так, що вона впала з велосипеда і зламала ніжку. Лікар ніжку полікував, але при переломі накладають на ту ділянку, де зломана кістка в людині, таку речовину, як гіпс, а як ніжка, то Іринка не могла ходити. Цілий місяць, цілий травень вона лежала в ліжку. Травень.
Все цвіте, все буяє. Тато ліжечко поставив біля вікна, щоб Іринка піднімалася і дивилася, але вже ходити їй не можна було, що відбувається в саду, як співають пташки, як співають, як розцвітають квіти, як дивитися на сонечко, як воно все тепліше, тепліше гріє. Її друзі, Михайлик і Андрійко, ходили в садочок, але щодня після садочку приходили до Іринки, розказували про справи і приносили малюнки, де малювали метелики і ластівки. А Іринка дуже їх любила, і намальованих, і живих. Одного разу Іринка, сидячи під вікном, побачила, як розцвіла в них в саду конвалія. Ой, конвалія, яка ж вона красива! І настрій в неї ще більше піднявся, в Іринки. Діти, травень – це місяць, коли бувають часті дощі, а їх треба, щоб вони в травні були. Адже все буяє, квітне, а для рослин треба води. І сталося так, що вночі була гроза, грім, блискавки, сильний дощ, вітер. І ось коли хлопчики йшли в садочку, а вони жили поряд з Іринкою, вони побачили, що конвалія від дощу зламалася. Її там не було так багато під вікном. Там одне стебельце з кількома квіточками і з кількома листочками. Вітер, дощ її пригнув до землі. Що ж робити? Тато вів двох хлопчиків і Андрійка, бо вони ж сусіди, і Михайлика. Михайликів тато каже: «Поки я ще піду на роботу, я піду в ліс, викопаю конвалію», а село їхнє було недалеко від лісу. «І так, щоб і ще поки Іринка буде спати, то я її посажу». І так зробив тато Михайлика. Той день видався ще дощовий, і Іринка у віконце не дивилася. Але десь, коли хлопчики після садочка зайшли до Іринки, вона заглянула в віконечко і побачила, що росте на тому самому місці, як нічого не бувало, квітка конвалія. Іринка подивилася і сказала: «Конвалія все ж таки цвіте, а мені цієї ночі сон приснився.
що її дощ зламав. Ось таке, діти, оповідання. Чого воно нас вчить? Ну, звичайно, ви всі говорите в себе в кімнаті, і я знаю, що ви скажете. Піклуватися про хворих, не забувати про хворих. Так як хлопчики. Вони щодня були в Іринки, розказували про справи. І подивіться, Михайлик, навіть як дорослі відгукнулися, сказав для тата, і тато, знаючи, яка це радість для Іринки, ось ця квіточка під вікном, конвалія під вікном. Пішов в ліс і приніс швиденько квіточку, поки ще Іринка навіть вікно не дивилася, бо була недобра погода, і посадив її. Отже, піклуватися, проявляти турботу навіть такою лісовою квіточкою. А вона вже в саду росла, то вже й садова, як конвалія, як квіточка. Ну і звичайно, чого ще вчить це оповідання? Берегти природу, робити її кращою, садити. Не забувайте про це. На сьогодні все. До побачення.